Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Зараз, дівчата, швиденько виграємо і в тайський ресторан. Oh, yes! А ні, краще поїдемо в японський, удон замовимо. А чому ми маємо їздити взагалі по цим ресторанам? Поїдемо до мене додому, я котлет по-київськи насмажу. А взагалі навіщо нам чекати аж до перемоги? Можна ж зараз перекусити. Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс – це смачно. Дальше Каті, бо вона після тих дивоглядок.
Дякую.
До речі, це котлети по-київськи.
Дуже смачно.
Реально?
Угу. Наступний раунд шоу «Хто зверху» має назву «Обмін ролями». В ньому чоловіки виконують жіночу функцію і навпаки. Чому ми тягнемо чоловіків дивитися романтичні фільми, оті всякі красиві?
Тому що вам бракує від нас часом простої елементарної романтики через увагу і дрібні кроки.
Ми хочемо, щоб ви повчилися в тих самих героїв-коханців в тому чи іншому фільмі, як казати нам компліменти, що робити, що не робити, Володя Дантес. Тому зараз ви познайомитеся з цими ідеальними чоловіками.
Так.
Перед вами галерея легендарних коханців.
О.
Ваше завдання – згадати їх, з якого фільму вони, і наклеїти на постери відповідну наліпку.
Як їх звуть?
Впораєтеся з цим за 90 секунд, вгадаєте кожного героя-коханця і принесете своїй команді 8 балів.
Та, легко, погнали.
Час пішов, і я пішла.
Сутінки. Не знаю.
Далі, хто це?
Не знаю, відкладемо.
Давай, що там, хто там, хто там? Містер Дарсі, це цей.
А дай інші, дай нам інші.
Що це?
Крістіан Грей, 50 відтінків сірого.
50 відтінків сірого.
Тримай. Анчі Олівер. Хто це? Уга.
3 метри над рівнем.
У, давай, поніс.
Точно, да?
Ну так, виходить.
Уго.
Так, Едвард Льюіс,
А, Уго, да.
Едвард Льюіс, не знаю.
поки не знаємо.
Джон Кастл, не знаю.
Джон Кас. Містер Біг, секс.
Містер Біг. Містер Біг, сексі місто.
Так, у нас залишились брудні танці. Едвард Льюіс, Титанік. Джек Довсон.
Джек
Джек.
Джек, конечно.
Доусон, Брудні танці, Джонні.
Ну все.
І два.
Лишилось два.
Едвард Льюіс, а хто там у нас?
Давай, красуня, та.
Я думаю, що Едвард Льюіс це красуня, а Джон Каслі це брудні танці.
А брудні танці Джон Кас. Джонні. Ну не можеш бути Річард Гір Джонні.
Джон Каслі.
При всій бо Джонні.
Стоп час! Стоп час! Стоп час! Моя красуне.
Дуже швидко ви зробили це.
Моя красуне, іди сюди до нас.
Це мене дуже тішить просто. Давайте пройдемося і зрозуміємо, чи впоралися з цим конкурсом чоловіки. Я нагадаю, потрібно було згадати, як же ж називається той чи інший герой-коханець того чи іншого одноіменного фільму. Отже, «Титанік» – надзвичайна картина з головними героями Джек і Роуз. Джек Доусон. Це правильна відповідь, 1 бал є.
Ну,
Це ж очевидно. Джек! Джек!
Наступний фільм «Сутінки».
Теж правильна відповідь. Едвард Каллен. Той самий красивий, симпатичний вампір. 50 відтінків сірого. Всі частини передивилися. Крістіан Грей. Вірна відповідь. І це ще один бал.
Три є.
Патрік Свейзі.
Патрік Суейзі.
Царство небесне. Який був актор, який був чоловік. Дуже шкода, що він не дожив до нашого часу, бо так би я з ним вела це шоу і танцювала.
Ха-ха.
Джонні Касл. Правильна відповідь. Ще один бал. Оце не важко було. Це зовсім не важко.
Ми молодці поки що.
Це очевидно.
Далі. Щоденник Бріджит Джонс. Обожнюю! Всі частини передивилася. Містер Дарсі. Правильна відповідь.
Та ну, слухайте, ну все, не те.
Це таке, знаєте, для підлітків 3 метри над рівнем неба. Уго Олівер. Теж правильна відповідь. Ну, це не важко.
Я не дивився. Я теж не дивився.
Я подивився 15 хвилин.
Секс і місто. Ну, якби ви не вгадали містера Біга, я б образилась. Це правильна відповідь.
А чого ви так сумно дивитесь, як ми все вгадали?
Та-да-да-да-да-да-да-да,
Що ж це правильно чи неправильно? Так, так.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman.
та-да-да-да-да-да-да-да-та-да-та-да-да. Man.
Ну і все, далі ми не знаємо.
Едвард Льюіс. Теж правильна відповідь. У мене все.
Уе!
Як так сталося? Як так сталося?
Ну, є сподівання, що вони дивилися це кіно.
8! Отак от буває. А сталося, як сталося.
Шановне панство, я щиро радий вітати вас на нашому новому «Назамовляли шоу».
Для дегустації меду.
А я знаю, це для коктейлів мішати! Ні, це не для коктейлів.
Зупиніть їх, будь ласка! Різні товари з маркетплейсу. Вам треба співставити ці товари один до одного.
У нас парасолька, блядь, а в тебе трикутник. В наручниках, блядь, парасолька!
Вам треба буде зібрати справжній дистиляційний апарат.
Ми готові!
Зазвичай, коли пара робить ремонт, це означає, що жінка керує, а чоловік робить ремонт. Сьогодні я вам, дівчата, запропоную не зробити ремонт, а серед всіх інструментів на сцені знайти ті, назви яких ви побачите на екрані, і покласти на стіл. На все у вас буде 90 секунд.
Угу.
А спонсор показу – торговельна марка OLX. Все, що шукаєш, інструменти для ремонту як нові, тільки просять за них менше. OLX – собі і людям. Дівчат, ви готові? Я запрошую вас на сцену. Час пішов.
Болгарка, електролобзик, танцювальна.
Болгарка, електролобзик я беру.
Ключ, динам.
Боже.
Болгарка. Дівчатки, болгарка, знаєте де? Я знаю.
Набір біт стримача моток.
От. Здається.
Ну, Яна вже щось несе.
Болгарка. Електролобзик.
Ти болгарку взяла?
Ото, ні?
По-моєму, це електролобзик. Ні, це не лобзик. Ні.
О, це сантиметр.
Болгарка, електролобзик.
Тут, можливо, ще зайві якісь.
Лесю.
Зайві є інструменти. Що?
Інструменти є і там теж.
Ні, це степлер. Це степлер. Да? Це степлер.
Степлер.
Електролобзик.
Це не той.
Танцювальна пила. Танцювальна пила. Давайте, хай буде оце танцювальна пила. Ні? Торцювальна пила.
Танцювальна пила – це Леся на корпоративі. Це ми з хлопцями міряємось.
Це молоток, безінетр.
Молоток, ну хоча б молоток.
Я думаю, може це...
Катерина, обережно, щоб не розбити, давай.
Там важливо, який саме молоток.
Що це? Ну так, хорошо, просто давай, ну, мамочки, ну.
Щось покладіть, просто щось покладіть.
Раз, два, три, чотири, п'ять! П'ять!
Шнур розмотай.
Шість, сім!
Що таке шнур розмотальний?
Молодці, молодці, супер!
А важливо, щоб вони могли назвати, що де.
Чесно кажучи, давай не будемо їх так карати, неважливо. Але мені подобалося, що протягом десь хвилини на столі лежав один предмет. А потім почали все сюди! Я дуже хотів, щоб замість цього ви поклали якийсь...
Володь, не розмахуй своїм молотом, будь ласка, ти актор.
Ну, це безінерційний молоточок.
А мені він дуже інерційний.
Але ви його поклали правильно, і ми його залишаємо тут, а цей назад. І це один бал. Потім ви сюди поклали, як ви думаєте, що це?
Я не знаю.
Електролобзик?
Да.
А звідки ти знаєш це, Катя?
Тато, я з ним працювала.
Ви з ним працювали? Серйозно?
Да, ну я знаю багато Таку маленьку досточку, де ВПшечку різали.
що ви робили? Що ви робили ним? О, ну правильно, це взагалі він ріже такі тверді матеріали будь-які. Тобто, другий бал ви теж заробили. Я вас вітаю, дівчата.
Так.
Це що?
Шуруповерт.
Давайте подивимось на екран. Шуруповерт.
Його не було. Хто його поставив? Я не ставила.
Значить, ми це просто не зараховуємо.
Ага.
Це що таке у нас?
Це пила. Це танцювальна пила.
Танцювальна пила. Подумай.
Отака, диви.
А подумай ще. Подиви, на що це? От ви нігтики, от на що це схоже?
На
Болгарка.
Болгарка.
Це болгарка?
Болгарські фірми.
Вона шліфує, так.
Це болгарка?
Да.
Шліфує, да, все, що хочеш, да.
Шліфує, шліфує.
Це що таке, ви
Болгарка шліфує.
Це я поставила.
думаєте?
А це
Що ти думаєш,
Це
після болгарки.
Катерина?
набір біт з тримачем. Я вибирала між двома, цей був поменше, я його принесла.
Це правильно, тому що це для всяких шуруповертів, для всякого, для дрелі, для всього такого. Тож це правильно, плюс бал.
Little bit. Little bit.
Дякую, дякую.
Що це у нас таке?
А це просто велике було, велике. І ми там таке слово велике.
Яке?
Це танцювальна пила.
Ключ динамометричний.
Давай ключ подивимось. Ти бачила колись ключ?
От він.
Ось він. Ось він, ключ діаметричний.
А я думала, це селфі на камеру вставляти.
Палка, та?
Селфі-палка.
Диви, це ключ діаметричний. Він, бачите, такий з кружечками, ти оп, ходиш отак от, закручуй.
То що, неправильно?
На жаль.
По-народному тріскачка називає себе там.
Коронка по бетону.
Це торцювальна пила, ні?
Це що?
Ні, не торцювальна?
Танцювальна пила?
Ні, торцювальна.
Танцювальна пила.
Ну?
Торцювальна. Ну.
Ну, сміливіше
Так.
Ну, торцювальна
кажи.
Торцювальна
пила!
Ну, правильно!
А це?
А це що у нас?
А це...
болгарка.
Це коронка по бетону.
Ні, коронка по бетону. Дивись, там на коронці по бетону є дещо написано. Що там ще поруч написано?
Володь, а ти можеш просто... Я ж тебе не питала б, ну, звідки...
Диви, 68.
А,
Тут десь теж написано.
Я теж хотіла цю штуку. Це правильно, да, було?
Ось це воно.
Блін, я хотіла його її покласти.
Як на зуб короночка.
А ось, диви, а ви не поклали, наприклад, оцю штуку. Вона лежить, бач, на фарбі.
Угу.
Ну, типу фарба.
Угу.
І це цим розмічають. Отже, давайте, шнур розмічальний. Ось це він.
А ну витягни шнур.
Це що у нас залишилось?
Танцювальна пила.
Електролобзик.
Ні, ми це просто поклали просто зайве.
А це зайве?
А.
Це просто зайве. Тобто ви відгадали один предмет, другий предмет, третій предмет, четвертий предмет, п'ятий, п'ять предметів. А я думав більше.
Ну, ми молодці, це було важко.
Молодці. Молодці, дівчата.
Отже, чоловіки, почнемо з вас.
Так, це ми.
Що я можу сказати?
Давай.
Але ви романтичні натури. 8 балів і море компліментів чоловікам.
Єй!
Отже, дівчата,
Дістаємо все з загашнику, так.
Там.
взагалі я чекав таки, що ви знайдете танцювальну пилу. Торцювальна пила, дівчата, торцювальна. Ви випадковим, дивним чином вгадали 5 предметів, що вже є файним результатом.
Не випадковим.
Так.
А я завжди казала, вірте в чудо! Вірте!
Вірте в чудо, і ремонт колись закінчиться.
Хай Бог милує, в мене було два ремонти.
Перемога чоловіків 8-5!
Дякую, дякую.
Різні конкурси були, реально, ну.
Конкурс, який показав, що в нас фемінного більше, ніж в них маскулінного. Дякую, будь ласка.
Так.
Що ж, Володимире? Ова, Володимире!
Ага, так.
Я б воліла б запросити вас до декламування бонусного запитання.
Ну, так і продекламуй.
А я вам?
Так.
Вибачте.
Луна твої слова з бонусним питанням в мої вуха.
Залюбки!
Давай.
Увага! Бонусне запитання чоловічій команді. Скільки відсотків жінок регулярно повертаються додому, щоб переконатись, чи вимкнена праска?
О, це багато.
А моя, слава Богу, автоматично виключається, якщо що.
Я розетки, у мене прям це, мені треба перевірити, що не одна зарядка, там все вимкнено. Буду повертатись, навіть якщо від'їхала.
Ні, я один раз повернулася через день додому, а в мене праска була вімкнена.
Ми їдемо на якийсь виїзд на концерт потягом зі Львова в Харків. В Харків.
Так.
І в Красному моя подруга, з якою ми винаймали тоді квартиру, Люда каже: мені здається, я не вимкнула праску. Кажу, ти зараз про це?
Виходить.
Нам ще 26 годин їхати. Я буду весь час думати про те, що квартира, яку ми знімаємо, зараз горить. Дякую тобі, Люда, дякую. І ми вже назад не поверталися, очевидно, але слава Богу, що...
О, тобто мінус.
А що виявилося?
Кирило, просто
Вимкнено?
Ні, вимкнено, слава Богу.
на бум. Ми і так ми зараз займаємо перші
Окей.
Кирило, просто на відчуттях, на
позиції. Отако, да?
Що хочеш?
відчуттях, легенько.
Так, Лесю, приймай.
А, є відповідь.
У нас є відчуття.
Лесю. Іванівна, приймай.
Навіть не будемо радитись.
Нема чого.
А ми вважаємо, що це 28% жінок.
Винь да полож.
Приймаю 28%. Увага на екран.
Дякую.
25, будь ласка.
Моє почтіння.
Будь ласка.
Сеньор, сеньор.
Будь ласка, будь ласка.
Це Кирило, наш хлопак, наш.
Хорош, хорош.
Так, дивіться, не відволікайте мене, бо мені здається, я праску не вимкнув. Значить, 8 тисяч вже в чоловіків з бонусною тисячею, дівчат 6. Я побіг.
Єй!
Логічно.
Логічно. Це просто ми все так.
Оп! Отак!
Дуже подобається, дуже подобається.
Ще декілька раундів ми встигнемо відіграти. Все нормально буде.
Та ми зробимо.
Ой!